Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас будуть новини з Німеччини, будуть дуже гарні новини та не дуже гарні новини теж. Тому підписуйтесь на канал, лайк, підписка на канал, обов'язково коментар у підтримку каналу та погнали до новини. Я думаю, що всі вже знають, що двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року українська влада приголомшила абсолютно всіх українців, які наразі знаходяться за кордоном. Вона сказала, що вона не буде більше оформлювати та замінювати закордонні паспорти абсолютно всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Хоч закон діє з вісімнадцятого травня цього року, українська влада наголосила, що з двадцять третього квітня, це був останній день, до цієї дати можна було подати, наприклад, там, на закордонний паспорт, на заміну водійського посвідчення тощо. Але після цієї дати вже нічого робитися просто не буде для українських чоловіків. Єдине, що може робитися, це документи, з якими український чоловік може повернутися до України та воювати. Влада Німеччини довго не відмовчувалась, тому двадцять п'ятого квітня влада дала пояснення, що вона буде робити з українськими біженцями та стосовно дій української влади. Тобто вона відповіла на абсолютно всі питання. Відповідь Берлінського сенату. Рішення ем зе ес України призупинити консульське обслуговування українських чоловіків не вплине на їхній статус біженців в Німеччині. Тобто Німеччина не віддасть українських біженців і ніхто чоловіків, е, воєнного віку не буде депортувати до України. Надання або продовження українськими біженцями тимчасової повістки на проживання в Німеччині не передбачає наявності в них чинного паспорта. Головне, щоб у німецької влади була бодай яка можливість встановити особу українця. Насправді дуже багато українців перебуває в Німеччині зі звичайними паспортами, навіть без закордонного паспорту. Тобто в перші два-три місяці війни випускали людей на кордоні з Молдовою, навіть з Польщею, з звичайними паспортами українськими, не закордонними, або з закордонними, але без біометрії. І у Німеччині вони ставались, там у джоб-центр ставали люди, і ніякої проблеми з цим абсолютно не було. І навіть потім ці люди просто не робили собі закордонний паспорт. Наприклад, вони виїхали там з окупованої території, зразу зрозуміли, що треба працювати в Німеччині, ходити на курси німецької мови та будувати своє подальше майбутнє саме в Німеччині, що наразі в них є така можливість, якщо дуже гарно попрацювати, то можна і німецький паспорт собі здобути. Тобто переживати українським чоловікам немає чого. Німеччина їх виганяти не буде, з паспортом можна жити в Німеччині, ну в Домінікану вони не злітають там на Балі теж. Але Найголовніша проблема, вона просто зникла. Також дуже гарна новина в тому, що німецька влада напряму заявила, що вона не буде ніколи повертати українських біженців до України, тобто воєнних чоловіків або воєннозобов'язаних чоловіків призовного віку, ніколи повертатися вони в Україну не будуть, нікого депортувати не будуть. Тобто тут можна видихати, просто будувати своє подальше життя в Німеччині або е, чекати, коли там війна в Україні закінчиться, та повертатися в Україну. Але також німецька влада наголосила, що вона хоче залишити всіх українських біженців у себе, але тих, хто буде забезпечувати себе і працювати. Навіть дуже, був дуже гарний закон прийнятий про надання громадянства В Н Ж в Німеччині. Посилання на це відео ви можете знайти під цим відео та подивитися і ознайомитись з ним. Крім того, Німеччина також дуже хоче допомогти українцям. Якщо українське посольство або консульство відмовить українському громадянину у видачі або продовження його паспорта тільки на підставі того, що він просто не служив в армії або непридатний до служби в армії, то Берлінське земне управління у справах іноземців може видати йому для поїздок за кордон проїзний документ, що замінює паспорт. Тобто по Шенген-зоні, по Євросоюзу українці зможуть там подорожувати, їздити або якось переміщатись, наприклад, змінювати країну, якщо є на це потреба. Так, вони там не зможуть полетіти там до Канади, на Балі і так далі, але по ЄС вони зможуть переміщатися, це дуже гарна новина. Але, як завжди, є одне велике але, дуже-дуже велике. Щоправда, додає представник Сенату, робитиметься це лише у виняткових випадках, тобто надаватися цей документ, з якою, з яким українці можуть подорожувати по ЄС. Оскільки правила перебування іноземців у Німеччині дозволяють імміграційним відомствам видавати німецькі документи, а це буде саме німецький документ, що змінюють документи особам призовного віку, якщо вони можуть довести наявність для поїздки вагомих причин. Тобто, якщо там людина захоче просто кудись поїхати відпочити, це не вагома причина, щоб йому видавати цей документ. Також дуже важливий меседж. Військовий обов'язок сам по собі вважається в Німеччині цілком прийнятним громадянським обов'язком. Тобто тут Німеччина підкреслює, що воювати потрібно, але біженців ніхто не віддасть. Так, цей закон про мобілізацію дуже багато має в собі обмежень. Тобто Німеччина допомагає з паспортом, але з іншими питаннями Німеччина допомагати не буде. Що саме? Це оформлення та заміна закордонного паспорта, внесення даних про дітей в закордонний паспортів батьків. Тобто татові не буде внесена дитина до закордонного паспорту, це зробити буде неможливо. Засвідчення документів та будь-які нотаріальні послуги. Тобто Україна вже каже, що вони будуть накладати там штрафи За неявку до Т Ц К і так далі. Тобто, якщо жінка там захоче наразі зробити якийсь нотаріальний документ та приїхати в Україну, там продати квартиру, машину, дачу тощо, вона не зможе оформити цей документ, щоб продати свою нерухомість, точніше нерухомість свого чоловіка. Отримання нового громадянства та позбавлення громадянства України. Так, звісно, щоб отримати громадянство нової країни, треба обов'язково взяти купу документів, які потрібно взяти саме у консульстві або посольстві України. А щодо відказу від українського громадянства, але пан Зеленський не підписує відмову від громадянства. За свій, за весь свій час президентства він не підписав жодного відмови від громадянства. Моя подруга, що у дві тисячі двадцятому року подала документи, що вона відмовляється від українського громадянства, тому що в неї є громадянство іншої країни, вона проживає дуже давно в іншій країні, але цей закон, цей лист не був підписаний, тобто на сьогоднішній день вона є і громадянкою тієї країни, і також громадянкою України. Тобто про свою мрію відказатися від українського громадянства ви не можете, ось і закон вам про це також говорить. Але і раніше ви це не могли зробити при пані Зеленському. Соціальні виплати та також обмін а, посвідчення водія. Це дуже актуально, тому що дуже багато людей в Канаді змінювали документи, і вони просто в них забирали це українське посвідчення водія. Тобто, якщо вони там будуть повертатися в Європу, це не дуже комфортно їм, тобто потрібне це посвідчення, або наразі, якщо вони там будуть повертатися в Україну там після війни, то вони просто не будуть мати українське посвідчення, ось так ось, і його наразі не можна отримати. Оформлення документів на постійне проживання за кордоном. Наприклад, в Канаді це Permanent Resident. І так, цей закон, він забороняє оформлювати Permanent Resident. Ні для Канади, а саме для України. Тобто ви не зможете зібрати весь пакет документів, якщо ви наразі будете подаватися на Permanent Resident або планували податися через півроку, документів у вас для цього не буде. Тобто там велика кількість документів, які потрібно подавати, але ви взяти їх просто не зможете. Ну і звісно, це стосується не тільки Канади, це стосується і країн Є С. Реєстрація актів цивільного стану, народження, реєстрація розірвання шлюбу, реєстрація смерті, реєстрація заміни імені. Це дуже-дуже цікаво, що якщо ти помер, ти не можеш свідоцтво про смерть отримати, бо ти <laughs> ну, просто немає слів, якщо чесно. Ти помер, ти не можеш його отримати, або там дружина не може за тебе його отримати. Це дуже цікаво. Але з іншої сторони, дуже прикольно, що не можна розвестися, тобто українське подружжя буде єдиним цілим і розводитися їм, звісно, не потрібно. Ну і останнє – це взяття на консульський облік. Тобто не можна буде стати на консульський облік, тому що ви чоловік з вісімнадцяти до шістдесяти років, і у вас такого права немає. Як взагалі вам такі дії Німеччини? Чи подобаються вам чи ні? Чи ви думаєте, що потрібно було всіх українських чоловіків з Німеччини Зняти з цього пособія, з цих виплат та відправити назад в Україну. І найголовніше питання, чи справедливо це для чоловіків, які наразі знаходяться в Україні? Ну, тобто цих чоловіків, які в ЄС, а Німеччина та країни ЄС, вони будуть захищати, не віддавати, видавати їм документи, а ті чоловіки, які наразі бігають від Т Ц К в Україні, ну, це ваші, так говорится, проблемы, делайте, что хотите, нас это, к сожалению или к счастью, не волнует. Чекаю на всі ваші думки у коментарях, обов'язково з вами поспілкуємося. Миру Україні! Bye, guys!